Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене попередження і важлива новина, важлива інформація для всіх пенсіонерів, особливо тих, хто зараз за кордоном. Тобто були ви в Україні, у зв'язку з війною виїхали за кордон, і зараз потрібно пройти фізичну ідентифікацію. Про це говорить Головне управління Пенсійного фонду. Сьогодні в мене є відеозвернення. Я прошу дуже уважно подивитися, тому що це буде важливо для всіх, щоб не втратити пенсії і не втратити виплат. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, дуже важливо. Репост, підписка на канал, це також важливо, щоб не пропустити важливе. Ну і, звичайно, в коментарях діліться своїми думками. А для тих, кому зручніше, простіше слідкувати за мною в Instagram, в описі під відео є посилання, приєднуйтесь також туди, там короткі відео, також для українців за кордоном.
Почастішали до нас звернення на гарячу лінію, і такі звернення є, тому коротенько проінформую. Отже, уряд нашої держави поклопотав про таких категорій людей, які виїхали за кордон або проживають тимчасово на окупованій території, і в лютому місяці прийняли постанову, яка говорить про умови продовження саме пенсійних та страхових виплат для таких категорій людей. Першою умовою, основною умовою для продовження виплати є проходження фізичної ідентифікації. Що ж це є таке? Фізична ідентифікація – це є своєрідна звірка документів, ті, які підтверджують особу, тобто паспортних даних або інших документів, які підтверджують саме, що це є особа, яка дійсно є українець і проживає там і там-то. Фізичну ідентифікацію мають проходити саме люди ті, які тимчасово проживали на окупованих територіях або переїхали опісля на підконтрольні території України, або ті люди, які зараз проживають за кордоном. Вона проходиться раз у рік протягом року до 31 грудня. Тому на сьогоднішній день така категорія людей має можливість ще пройти дану ідентифікацію.
Український пенсійний фонд пояснює, що якщо людина не проходить ідентифікацію, держава отримує право тимчасово зупинити переказ грошей. Поновлення можливе, але процедура може бути довгою. Щоб уникнути проблем, пенсіонерам радять виконати вимогу вчасно та надати інформацію про те, що вони не отримують виплат від держави-агресора. Пройти ідентифікацію за кордоном можна дистанційно. Є три шляхи. Перший – зайти у власний електронний кабінет на порталі Пенсійного фонду та використати Дія-підпис. Другий варіант – відеоконференція з працівником ПФУ, під час якої необхідно пред'явити документи. Третій – звернутися до української дипустанови в країні перебування. У такому випадку видають документи, що підтверджують, що людина живе і його надсилають у пенсійний фонд. Для продовження пенсійної виплати потрібно підготувати заяву довільної форми та документ, який засвідчує факт життя. Надіслати ці папери можна поштою у вигляді рекомендованого листа або з оголошеною цінністю. Інший спосіб – подати їх через портал ПФУ в електронному форматі.
Громадяни мають можливість на сьогоднішній день до 31 грудня ще продовжити дані виплати і пройти дану відео фізичну ідентифікацію.
Якщо не пройдуть, пані Зоряно, що в такому випадку?
Якщо не пройдуть, то виплата тоді буде призупинена, оскільки ми, органи пенсійного фонду, ми не знаємо, чи людина на сьогодні є живою і де вона знаходиться, чи вона перебуває за кордоном, чи вона перебуває на тимчасово окупованій території, чи взагалі та людина є і чим вона користується. Тому така процедура, такий фізичний контроль обов'язковий для тих людей, які сьогодні не проживають на території України, для того, щоб здійснити виплату даних коштів.
Якщо протермінує, наприклад, не до 31 грудня, а, скажімо, десь в лютому приїде, що в такому випадку?
В такому випадку виплата буде поновлена і виплачена з моменту призупинення. Але все ж таки, якщо люди не пройдуть до 31 числа, до 31 грудня дану фізичну ідентифікацію, виплати будуть призупинені.
Друзі, ця інформація, вона реально важлива, тому що не хочеться, щоб, скажімо так, роками зароблену пенсію чи виплати були призупинені. Ну, не скажу, що їх відмінять вам, чи вам заберуть пенсію, чи щось, але можуть призупинити виплату. А це може бути критично важливо для життя, правда ж? І для цього пенсійний фонд, і от бачимо представники його, це так само публікується на їхніх офіційних сторінках, я в описі під відео залишу посилання, просять пройти ось цю ідентифікацію для того, щоб знати, що людина дійсно ще є, що вона, наприклад, є там-то і там-то, і що їй потрібна ця пенсія чи та виплата, і вона її заслуговує. Треба буде там підтвердити і все тому подібне. Тому це надзвичайно важливо. Дуже прошу розповсюдити це відео, ну і уважно слухати, що говорять представники Головного управління пенсійного фонду. Це надзвичайно важливо.
Ті люди, які знаходяться за кордоном, вони можуть звернутися до дипломатичних установ України, звернутися до консульства або до посольства України, де їм видадуть довідку про те, що вони на даний момент проживають в тій чи іншій країні і є живими. І тоді оцю довідку, а також заяву довільної форми підписати можна, звичайно, простим підписом, і ці всі документи відправити поштою до територіального органу або знову ж через веб-портал електронних послуг скористатися, підсканувати дані документи, заяву про продовження виплати підписати електронним підписом і направити через веб-портал. Документи прийдуть через електронний формат.
Друзі, дякую за вашу увагу, за те, що підтримуєте, за те, що слідкуєте, дивитесь до кінця, підписуєтесь, вподобайки, репости. Це важливо як для мене, так і важливо для всіх українців, які зараз за кордоном, які в Україні, тому що це потрібно знати. Інформація, вона потрібна кожному, за нею треба слідкувати, її треба оновлювати для себе, треба слідкувати як на офіційних джерелах, що відбувається, так і, звичайно, слухати, хто що сказав. І потім разом, в сукупності, ви маєте якусь конкретну картину. Тому що, знаєте, є багато випадків, коли на офіційному джерелі є якась така інформація, яка на практиці, ну, якось не в'яжеться.
Але коли ви поспілкуєтеся з одною, з другою, з третьою, з десятою, з багатьма людьми, ви розумієте, що ця практична інформація – це теоретична інформація. І безпосередньо потрібно ось так зробити. Це вже коли ви проаналізували все. Так само тут. Треба уважно послухати і прислухатись до того, що говорять в головному управлінні пенсійного фонду, зробити це. Якщо ви цього не можете самостійно зробити, попросіть ваших там десь друзів, молодших, дітей, внуків, хто зможе допомогти, щоб це зробити. Щоб просто потім спокійно протягом року не переживати, що вам якісь виплати хтось скасує чи зупинять, потім їх треба відновлювати, так само треба буде звертатися до пенсійного фонду і тим займатися. Це не потрібно ні вам, ні, я думаю, пенсійному фонду також. Це додаткові дзвінки, додаткові надсилання листів, вирішення тих чи інших питань і тому подібне. Якщо я не помиляюся, то це нововведення було з 23-го року, тому якщо хтось там каже, що ми там в 22-му чи в 20-му році такого не робили, ну такого не було. Це було заведено вже в 23-му році, і останніх оцих 2 роки це пенсійний фонд вимагає. І отримав я з попереднього відео досить немало коментарів, що є громадяни України пенсійного віку, які за кордоном і яким призупинили виплати. Звичайно, там зараз розбираються, що, як, що там, як то відновити і тому подібне. Ну, щоб такого не було, треба зробити цю ідентифікацію і спокійно собі далі там, бути за кордоном, чи повертатися в Україну, чи які там плани у вас потім на майбутнє. Тому дуже би хотів, щоб ви це не прогавили, зробили все правильно і зробили так, щоб виплати були, все було гаразд і до вас не було ніяких претензій.